Доброго дня! Хочу розповісти, як зробити замовлення на сайті інтернет-магазину "Інструментик". Наприклад, тут у нас товари, підгрупи товарів. Наприклад, зайдемо в запчастини для мотокос. Заходимо на запчастини, зайдемо на аксесуари для мотокос. Наприклад, цікавить вас ремінь профі для бензокос. Нажимаємо "Купити". Якщо вас цікавлять ще деякі деталі, кидаєте їх в кошик. Він знаходиться у нас зверху справа. Якщо зробили те, що вам треба було, які товари додати, переходите в кошик і оформлюєте замовлення. Тут написано "Оформити замовлення". Натискаєте і формуємо замовлення. Наприклад, якщо вам треба після оплати, ставите сюди галочку, або якщо оплата під час самовивозу, або на реквізити. Якщо після оплати, ставите галочку і продовжуєте. Вибираєте населений пункт. Є у нас, наприклад, доставка Укрпошти, самовивіз і Нова пошта. Якщо Нова пошта, вибираєте населений пункт, наприклад, там Лохвиця вибрали. Тип доставки треба указати, наприклад, на склад Нової пошти. Вибираєте відділення, яке там перше, ставите галочку червоним, воно помічає. Знизу натискаєте "Готово". Підтверджуєте. Далі вказуєте номер телефона свій. Наприклад, я вказав, прізвище пишете, я пишу "тест". Ви пишете так, яке у вас прізвище. Тест. Далі нажимаєте "Оформити замовлення". Вам має прийти відповідь. Замовлення успішно оформлене, номер замовлення, зверніть увагу, також є. Так що всім гарного дня, робіть замовлення.